Вітаю, друзі! На даний момент маються досить таки хороші новини. Сьогодні вночі о 3 годині Російська терористична федерація вчергове атакувала Україну балістичними ракетами і дронами. Всього було випущено 18 ракет різних типів морського та наземного базування. Як зазначається, з 6 літаків Міг-31К було випущено 6 аеробалістичних ракет Х-47М2 «Кинжал», 9 крилатих ракет «Калібр» з кораблів у Чорному морі та 3 ракети наземного базування С-400 «Іскандер-М». Відомо, що всі вони були знищені силами протиповітряної оборони Збройних сил України. Скоріш за все, такий потужний результат пов'язаний з поставками Україні зенітно-ракетних комплексів «Patriot», з приводу яких, до речі, на Росії була справжня інформаційна істерія, і всі сили їхньої пропагандистської машини були направлені на те, щоб переконати російських обивателів в їх неефективності. Але, як і у випадку з «Хаймарсами», тактика самонавіювання в черговий раз зазнала поразки, і українці продемонстрували блискучі результати у роботі по знищенню загрози з повітря. Крім того, ще більше на думку про те, що працювала саме американська зенітна система, наштовхує факт того, що вона вже була замічена у знищенні в лапках надсучасних російських ракет. Кілька тижнів тому росіяни здійснили ракетну атаку по Києву з метою знищення українських зенітно-ракетних систем протиповітряної оборони. Про це заявили у CNN з посиланням на американських чиновників. Як пояснив один із них, Сили оборони України випустили з «Patriot» кілька ракет під різними кутами, щоб перехопити «Кинжал». Він зазначив, що це якраз таки й демонструє, як швидко українці опанували нову систему ППО. А от те, як росіяни змогли виявити місцеположення зенітки, це вже інше питання. На думку американців, росіяни змогли визначити ймовірне розташування «Patriot», вловивши радіолокаційні сигнали від самої системи. «Patriot» має потужний радар для виявлення цілей на великій відстані, що робить її дуже потужною системою ППО, здатною перехопити балістичні ракети. Однак радіолокаційне випромінювання також дозволяє противнику визначити розташування батареї. За словами чиновників, спроби замаскувати певною мірою ці сигнали існують, але російські військові, очевидно, все одно змогли визначити приблизне місце розташування системи. Втім, цей недолік американської зенітно-ракетної системи можна нівелювати шляхом поставки Україні ще більшої кількості «Patriot», щоб ми могли повністю закрити своє небо і створити своєрідний аналог залізного купола. Так як на даний момент відомо, що Україна має лише дві ці системи, одну з яких ми отримали від Німеччини, а іншу від Сполучених Штатів Америки, для того, аби покращити роботу і результативність сил протиповітряної оборони України, яка тоді ще не могла протистояти новітнім російським ракетам. І якщо лише дві зенітно-ракетні системи «Patriot» здатні творити такі дива, то розмістивши хоча б по одній з них у кожному великому місті України, ми зможемо практично повністю убезпечити себе і забути про прильоти. Висновок: нам потрібно більше «Patriot».